Присідай. Дякую, що так швидко з'явився, Олег.
Я був здивований такому пізньому виклику, місіс Паф.
Клич мене Стейсі. Будеш?
Звісно, а на яку нагоду?
Ну, я побачила твою заявку і вирішила дати тобі роль як молоденький Ган Соло для серіалу на Disney+.
Боже мій, я отримав роль?
Ну, не зовсім. До того, як я офіційно зроблю тебе молодим Ганом Соло, я хочу тебе про щось попросити.
Чого ви хочете?
Я хочу тебе попросити вислухати мої проблеми, але не коли ти думаєш над їх рішенням, лише щоб я відчула себе почутою.
О, добре, так, я можу.
Клас, бо Квентин Валентино відноситься до мене як до лайна, бо я не змогла знайти Джеймі Фокса для ролі Джанго. Він просто зайнятий. Вілл Сміт — це найкращий варіант.
Ну, ви не пробували сказати йому
Олег, прошу, просто вислухай мене. Мені не потрібен психолог.
Добре, це я можу. Тож, це значить мене є роль?
Ну, не зовсім. До того, як я офіційно зроблю тебе молодим Ганом Соло, я хочу тебе про щось попросити, що буде для тебе дуже hard для тебе.
Чого ви хочете?
Я хочу тебе змусити прийняти те, що я права, а ти ні.
Оу, добре. Чекайте, в чому ти правий?
На рахунок того, що ти будеш ідеальним для цієї ролі, а я вірила в тебе з самого початку.
Ну, типу, так, я сказав тому, що при перегляді сценарію початку Гану Соло було 7 років.
Олег, чому ти просто не можеш прийняти те, що ти не правий, хоча б раз?
Стейсі, я ж не можу грати семирічного.
Знаєш що? Може, це просто зовсім не те для нас.
Окей, добре, гаразд, значить, що ви праві, я ні, я маю роль чи ні?
Ну, не зовсім.
О боже.
До того, як я офіційно зроблю тебе молодим Ганом Соло, я хочу, щоб ти зробив дещо наостанок.
Що ви хочете?
Я хочу тебе попросити підписати ці папірці. Підпис тут, і ти не зможеш грати більше ніяких ролей, поки ти на контракті.
Окей, стривай хвилинку, Стейсі. Це все так швидко. Мені лише 22. І не те, що я не люблю цю роль, але що як інший цікавий персонаж з'явиться і я хочу грати його?
Ну якщо ти справді любиш цю роль, то ти не захочеш іншої, бо цього буде більше, ніж достатньо для тебе. Ну так ти хочеш бути молодим Ганом Соло чи як?
Гаразд. Я підпишу.
Супер! Але перед цим усім давай ось. Ти будеш Ханом Соло, а я Чубакою. Ур.